Розпочалися ж посилені заходи боротьби зі злочинністю з інструктажу, де наголосили на важливості негайного реагування на сигнали про скоєння злочину та їх попередження завдяки профілактичним роботам із населенням.
Я призиваю вас до того, щоб ви бували в сільських радах при всій вашій завантаженості, щоб ви цікавилися проблемами людей і відповідним чином реагували. Я вже неодноразово говорив, що сьогодні ми від вас не вимагаємо кількісних показників, ми не вимагаємо відсотків розкриття. Основний критерій – це своєчасне реагування на те чи інше повідомлення, на ту чи іншу заяву.
В ході роботи було виявлено ряд правопорушень та злочинів.